По трудовому законодавству. Я в першу чергу зацікавлений, оскільки мій буде підпис стояти в трудовій книжці екс-голови районної ради, якщо таке буде рішення прийнято, щоб не було судових позовів в першу чергу до мене. Я зацікавлений в цьому, повірте.
Тобто ми
І неправильно я нічого не зробив.
після сесії зразу буде запис трудовій книжці, так?
Ні, після закінчення відпустки.
Ні, подождіть, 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 подождіть.
Після відпустки.
З юридичної точки зору, от я вам скажу, що от послухайте, послухайте.
Будь ласка.
Я не юрист, але я говорю, вже настільки ми сталкувалися в роботі от іменно з цими ділами от, увольнень.
Тихо, тихо, будь ласка.
Значить, юридично, так, юридично. Значить, понятно, що ми повинні проголосувати, так, і людина звільнюється з того часу, коли в неї закінчиться відпустка. Значить, далі, значить, якщо питання стоїть по виплаті там компенсації, то значить, якщо людина навіть би сьогодні звільнилася, то всі гроші, які там необхідні по, скажімо, по відпустці, так, все одно не оплачуються. Вся відпустка, не вся відпустка, і може з відпустки раніше прийти. От, тобто, скажімо, в цьому питанні оплати там все одно ми виплатимо стільки, скільки треба.
Це ми не питання оплати.
Різниці немає.
Питання про звільнення після закінчення цього відпустки. Значить, ми можемо проголосувати за звільнення или, скажімо так, за удовлетворення заяви без його присутності.
Да.
Тобто, скажімо так, чисто юридично, тут от закінчилась відпустка, буде запис з того часу, коли закінчилась відпустка.
Він не прийде. Він не прийде.
Коли відпустка закінчується.
А коли закінчить отпуск?
Коли вийде на роботу.
Володимир Іванович, будь ласка.
Ні, коли закінчиться.
Я не знаю, коли відпустка закінчиться.
Через 19 днів.
Так, Роман Сергійович, тоді в мене таке питання. Якщо голова районної ради в п'ятницю, з п'ятниці, да, у відпустці, чого він проводив пленарне засідання позачергової сесії?
Так.
Це, ну.
Чому він відкрив засідання пленарного? І тепер же відносно цього питання породжується наступне питання.
Чисто юридично, ну.
А наступне питання: ми не можемо розглянути другу заяву, яка не ставилась на пленарному засіданні. І тепер ми не можемо знову розглядати останню заяву. Бо тоді знову ж вийде так, що його ніхто не відкликав. І ми знову просимо, покажіть те розпорядження, згідно якого він був відкликаний для проведення позачергової сесії районної ради.
Ну, давайте по порядку. Отже, коли відбувалась позачергова сесія Бородянської ради, в повноваженнях моїх і апарату вони не зобов'язані заяви? Вони не зобов'язані ставити мене до відому, хто у відпустці, хто не в відпустці. Тому я фізично не міг те знати. Те може прокоментувати знову ж таки заступник голови районної ради, як Ну, фактично той, хто виконував обов'язки голови. От, тому от цей момент давайте вияснимо. В день сесії Ігор Степанович був відкликаний з відпустки і тому вів сесію, чи от як тут було? На відповідь Володимира Івановича.
Заяву він міг подавати, заяву міг подавати. Оце, що по
Даю.
Питань нема.
відкритію, це ми не можемо. Тут ні.
Людина, де не знаходилася б людина, в відпустці, на лікарняному, вона має повне право, будемо говорити, виказати свою волю.
Да, заяву можна, а от.
На звільнення, там, на продовження, там, за сімейним станом.
Закривати сесію немає права.
Це людина може це все подавати. Но мене цікавить перше, я ж задаю питання. Розпорядження про скликання позачергової сесії хто підписав? Розпорядження про відпустку хто підписав? Розпорядження про відкликання з відпустки для проведення позачергової сесії. Значить, позачергову сесію повинен був вести і головувати заступник голови районної ради. От про що стоїть питання.
Не обов'язково.
А тоді йдемо почергово відповідно до порядку денного.
А хто протокол підписав?
Добре, Володимир Васильович.
Шановні
Давайте шукати виход з цього положення вже, що? Зараз вже тут.
друзі, я повідомляв вже неодноразово, ще раз повідомляю про наступне. Голова районної ради пішов у відпустку 21 числа, про що є відповідне розпорядження. Для проведення позачергової сесії було розпорядження, значить, відповідне, і правильно ви задали питання, відкрив сесію голова районної ради, він був на цей один день відкликаний із відпустки. З наступного дня він перебуває у відпустці. Хто підписав протокол? Протокол відповідно до відео, аудіозапису складений професійно секретаріатом сесії. Протокол завізований заступником голови секретаріату сесії, це в даному випадку Роман Сергійович, він його вичитав, він його підписав. Голова секретаріату сесії, щоб ви розуміли, Людмила Олексіївна, ну, її не було на сесії, тому заступник підписує протокол. Це така наша практика, щоб не було питань, що в протоколі щось не так. Наступне, протокол підписаний головою районної ради. Протокол вже в стані підшивки, під нього підшити всі заяви. Мені задавали питання, де ті заяви, які були, одна проголосована, не набрала голосів, інша не проголосована. Вони всі зареєстровані, підшиті під протокол. Якщо виникло питання до Ігоря Степановича, що все ж таки є думка Про його звільнення він подав ще одну заяву. Просить винести на сесію, визначитися і віддати йому трудову книжку. Повертатися він не збирається.
Володимир Васильович, все зрозуміло.
Така позиція.
Я знову ж прошу, почуйте мене, будь ласка.
Конкретно
Де розпорядження про відкликання його?
Ну,
Покажіть розпорядження.
зайдіть в апарат районної ради, де вони зберігаються.
Ну, та ми ж хай принесуть сюди.
Ні, ну, зараз можна принести, показати це розпорядження про відкликання його.
Я конкретно вашу відповідь теж не зрозумів.
Для проведення позачергової сесії.
Абсолютно.
Хронологічно, п'ятницю відпустку, понеділок сесія.
Все, я перепрошую, давайте не спілкуватися в залі.
Головуючий.
Роман Сергійович, ми це вже питання ставили неодноразово.
Зараз, Алла Миколаївна, Алла Миколаївна, можете?
Можна ще вопрос?
Так.
От, згідно того, що от я бачу ці дві заяви, у мене є питання. Спочатку Ігор Степанович написав заяву, що прошу погодити моє звільнення з посади голови Бородянської районної ради.
Ні, це вже на цю сесію.
Спочатку відпустку написав заяву.
Це вже на цю сесію, що буде. Це на сьогоднішню комісію.
Це на цю сесію.
Да.
Да.
Це на цю сесію що буде?
Це не ті заяви.
Це інша заява на
Це вже нові.
Це нові заяви.
сьогоднішнє засідання.
А попередні
Підшита протокол, так.
Підшити протокол.
підшиті.
Васильович, ви щось хотіли?
Розпорядження показати в чергу депутатам.
Так він тільки хоче із посади, а депутатські повноваження.
Добре. А ну дай мені.
Щоб встановили хронологію.
Ні, ну то
Заява на відпустку зареєстрована, заява про відкликання на
Ні, має, що він повноваження.
розпорядження.
сесію.
Складання депутатської посади.
Зараз будуть два розпорядження.
Роман,
Дивіться, да.
Розпорядження про
тут прохання визникає.
Написав, а пише зараз, а це зараз пише.
Ні.
Відкликання з отпуска немає.
Хронологія. А що на сесії?
Заяви ні.
Все, колеги,
Як нема?
Заява не повинна бути.
А чого він сесію
Саша, Олександр Ткачук, задавай питання.
Ні, може бути розпорядження.
Ну, виникають з членів регламентної комісії виникає питання
Олександр, розпорядження?
А по якій він говорить, що
встановити хронологію подій. Тобто 21 лютого реєстрація заяви про відпустку в журналі є? Нема, показали. Далі відкликання на сесію, так? Розпорядження про відкликання Юрія Степановича на сесію, відкриття ним сесії, щоб ці документи по хронології, давайте по полочкам, помаленьку, не говорити багато, а конкретно показувати факти.
І розпорядження про позачергову сесію.
Реєстрація книжка. І розпорядження про скликання непозачергової сесії.
Дивіться, шановні депутати, я думаю, це можна було б зробити не на засіданні комісії з регламентом,
Якраз відповідна комісія, яка за це відповідає.
а запросити офіційно або підійти до Володимира Васильовича і
Роман Сергійович, якщо стоїть
Ні, ми
показував.
так питання, то ми питання ставимо наступне.
Так.
Виконавчий апарат районної ради прийнятий на роботу чи найняний на роботу депутатським корпусом.
Так.
І апарат повинен забезпечити діяльність постійних комісій і районної ради.
Ну, якби ви, дивіться,
Ми зараз багато нічого не досягнемо.
Так Василій вже пішов по розпорядженню.
Дивіться, Володимир Іванович, якби ви хоча б перед комісією сказали, що підготували,
Ми про це Ми про ці питання ведемо мову ще з п'ятниці.
Тобто він би підготував. Ну, разом з тим, от зараз будуть всі.
Розшили папку, вже підшили оригінали. Зараз вам дам, читайте. Самі читайте, чи мені зачитати?
Читайте.
Ну, давайте, значить, з папки це перший екземпляр, завізований, ознайомлено. Значить, про відкликання щорічної відпустки Кунця Ігоря Степановича відповідно до статті 79 Кодексу законів про працю, пункт 3 статті 20 Закону України про державну службу, пункт 2 прикінцевих та перехідних положень Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Перше, відкликати на один день 24 лютого 2014 року голову Бородянської районної ради Кунця Ігоря Степановича із щорічної відпустки, наданої розпорядженням від 21.02.14 номер там 13К у зв'язку з напруженою суспільно-політичною ситуацією в Україні та Бородянському районі. Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого апарату районної ради провести необхідні розрахунки у встановленому законом порядку. Тобто цей один день виключили із відпустки. Є розпорядження. Будь ласка.
Тобто в 9 часов ранку пишеться ця заява і зразу Ігор Степанович на місці.
На місці. Хронологію давайте.
Заява, це отзыв без заяви може.
Як? А як?
Заява не пишеться, це розпорядження.
Це я його
Заяви про відкликання.
Відкликання з відпустки?
Ну, час не пишеться на розпорядження.
Ну, в 9 годин.
Я маю на увазі, що заява на
День пишеться.
Ні, що не
Все, закрили.
Ні, ну
Є розпорядження.
Є же отпуск пишеться отпуск.
Ні, люди добрі.
В даному случае пишеться розпорядження.
Шановні члени
Потім без заяви пишеться отзыв і все.
Я прошу пробачення.
Тобто, якщо от чисто, чисто юридично.
Я прошу пробачення. Можна, так?
Чисто юридично.
Якщо тут є люди, просто які керівники, які розуміють, що в даний момент відбувалася сесія. І тут казати, що от в 9 годин він написав заяву, ну як би там не було, він голова районної ради. Не в захист нічого, просто про хронологію. Єдине, що там написано в зв'язку з напруженою ситуацією в країні, це питання, а не на проведення сесії. Розумієте, оце підстава, це зрозуміло. А так кожен, хто сяде в крісло і буде у це крісло, і буде відповідати за район. Я не думаю, що кожен не буде присутній у приміщенні свого кабінету, коли стоїть така ситуація. Ну, це принципово звільнення там, чи подача заяви Ігоря Степановича, це принципово. А добиватися, якщо, що там, там це має якесь на сьогоднішній день значення. Якщо в нас сьогодні вже є заява про його звільнення.
На сьогоднішній день питань нема. Ну, питання стоїть те, що
Зараз прийде до влади інша людина і прийме рішення, так, і прийме рішення, яке політично правильно. Так.
Ще одне питання.
Члени комісії, будь ласка.
Ні, так він тільки хоче, він депутат хоче залишитися.
А він має право хотіти залишитися. Це його моральний якості.
У мене питання.
Так, будь ласка.
Ми можемо,
Тихо, ладно, я ж просив.
Ми можемо обирати голову, поки Ігор Степанович у відпустці?
Не можемо.
Не можемо.
Це також питання.
Значить, тоді пропоную також відкликати його на
один день.
Не на один день, а відкликати його з відпустки в зв'язку з ситуацією в Криму, там де.
В районі.
В районі.
Ні, справа
Харчуванням дітей.
Давайте розпочнемо з того, коли ми проводимо сесію.
Четвер.
Ні, чекайте.
Ні, на позачерговій
Знаєте,
За 10 днів опублікували.
сесії
Позачергову.
Позачерговій не може бути.
Чому не можна?
Не можна, позачергової не можна приймати. Позачергової не можна.
Вибирається голова.
Послухайте, шановні.
Візьміть закон про місцеве самоврядування, голова обирається на пленарному засіданні. Голова регламентної комісії.
Біля Ткачука, де вам сісти?
На позачерговій не можна обирати такі речі.
Можна.
Ну, мені також говорили всім, з ким я спілкувався, що це чергова сесія має бути.
Позачергове пленарне засідання в законі про місцеве самоврядування. Візьміть закон, почитайте.
Ну, закон є, да, тут?
Чітко, три питання можуть стояти позачергової сесії.
Будь ласка. Будь ласка.
Четвертого нельзя, а три питання любі можуть стояти. Три питання, четверте нельзя. Це громадянин прав. Три питання можуть стояти любі. А на цій позачерговій стояло 5 питань, це вже було незаконно. Їх можна було скасувати. Тільки три питання по позачерговій сесії, четвертого не дозволяє. Різне це поняття розтяжимо. Три питання, все, амінь. Більш нельзя. І можна знімати, і можна ставити.
Слідуюче питання, якщо можна. Заява Ігоря Степановича, якщо він перебуває у відпустці і буде розглянута на сесії, голосування буде визнане нелегітимним.
Легітимно.
Ні, любим судом буде признано нелегітимним. Тобто на час проведення сесії, буде тут Ігор Степанович чи не буде, він повинен бути відкликаний з відпустки. Це юридично 100% правильно.
Це да.
100%. Голосувати питання, якщо людина знаходиться у відпустці, ми не можемо.
Можемо голосувати недовіру, але не звільнення по заяві.
Пане Романе, я знаєте, що пропоную?
Недовіру можна.
Уже у нас є час до сесії, незалежно від того, коли вона буде. Є абсолютно легітимні юридичні.